Зазвичай, коли комплектуємо залишки, то виставляємо окремо стоящі секції. Ось такі, як ось ця секція торгового стелажа. Звичайний торговий стелаж, витривалий, висота два метри. Ширина його по, ну, довжина по фронтальній частині. Зараз заміряємо, бо ще не міряв, чесно кажучи. шістдесят чотири сантиметри. Виліт від стіни, глибина загальна сорок вісім сантиметрів. Так, далі полички в нас переставляються по висоті, регулюються. Нижня полиця в нас сорок, тридцять дев'ять, якщо в точності. Наступна, а, сорок. Така ж сама і наступна. дві по сорок, значить, у нас дві по тридцять і дві по тридцять один. По тридцять одному сантиметру. Ну і зверху виходить у нас задня стінка перфорації, крок перфорації два з половиною та п'ять сантиметрів. Це відстань від отвору до отвору, для того, щоб підібрати на нього гаки. Гаки є в доступі в інтернеті, то не проблема. Значить, такий стелаж, ось окремо стоящий, ціна на нього вказана як за ось цю повноцінну одну секцію. О, тільки єдине, що ми його трішечки неправильно зібрали, але він і так стоїть. Чому неправильно, зараз покажу. Тут є збоку ось такі отвори, там різьба. Ноги потрібно було поставити навпаки. Ось. Тут є сварочні моменти, одразу показую. Якщо ми поставимо так цей стелаж, о, то ось такий боковий вигляд буде. Зараз з іншої сторони також покажу. Але якщо ми ноги самі стійки переставимо місцями, тоді ось ці отвори в нас вийдуть всередині, і ось сюди, як жорсткість, можна буде іще закрутити два болти, і буде він більш жорстко стояти. Якщо ми поміняємо ноги, то ось це буде лицьова частина одна, о, а це інша. Тут є отакі нюанси. Тобто ми його можемо зібрати так, як я щойно зібрав, але буде менша жорсткість. Ну, він стоїть стійко, так як звичайний стелаж. О, а може розвернути і додати жорсткості, то вже дивіться, як вам буде зручніше. Стелажі реставруємо. Тобто ось цей ми взяли, от, припустимо, показати вам полиці. Ну, ось такі полиці, да, припустимо. Помили, Повчистили, погрунтували і пофарбували. О, після чого він сохне, потім збираємо, міряємо, робимо фото-відео, виставляємо в рекламу, розбираємо і пакуємо на палет. О, тому подивитись стелажі у нас можна тільки на відео, на фото. Ну або ж якщо є можливість, то це чудово, щоб приїхати до нас на склад і подивитись їх вживу, але вже в розібраному стані. Тому що ми їх розбираємо, вони займають багато місця. Ось такий стелажик у нас добавився. Одна секція шістдесят чотири сантиметри довжиною із верхньою задньою стінкою перфорації.